Алло. Ви просили мене розповісти, ну ви не просили, я нарвалась, ви погодились. Дехто із вас погодився, одна людина в коментарях написала, неважно. В общем, буде відео про мої плани на 2023 рік, читацький, звісно, тому що в кої віки я нарешті наважилася створити собі список, що я хочу прочитати цього року. Раніше це не працювало. З якої причини? З тієї, що я думала, я читаю, що у мене за настроєм читається, і може щось поміняється, і взагалі. Потім виявилося, що я можу прочитати дуже обмежену кількість книжок за певний період часу. Да, шок, контент. А потім виявилося, що які б у мене там не були настрої, те, до чого я зараз скочуюся, без планів, це те, що я просто надкушую, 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 а потім так мене вільнуло кудись настрій, я така, ладно, візьму щось інше. І це мене почало трохи напрягати, того, що мені не ок, я хочу дочитувати книжки, і взагалі минулого року дуже мало прочитала. Ну, якби у мене є багато кльових отмазок. Але менше з тим, цього року я хочу прочитати, от у мене в списку, скільки у мене? 35 книжок у списку. Це 35 тільки тих, які я хочу цього року прочитати, щоб, ну, не соромно було собі в очі дивитися в дзеркалі. Але я сподіваюся, що я цей список насправді трохи перебіжу. Ну, не пробіжу, а в смислі, що обганю, в смислі перевиконую, от воно слово, перевиконую список і прочитаю ще щось, і там може навіть щось більш таке спонтанне. Коротше, отакий експеримент. Буде TBR. TBR у мене ось тут просто на ноуті. І першими двома книжками у мене на цей рік заплановані Дерев'янко, друга і третя книга Літопису Сірого ордену, Тенета війни і Пісня Дібров. Аркан вовків я читала, здається, вже позаминулого року. Да. І він був просто незбагненно прекрасний, дуже приємно вразив. Другу книгу так само хвалять, третю хто хвалить, хто сварить. Я переважно чую, що хтось хвалить, але там з якимись моментиками, які типу спускають, якась похибка. Ну, коротше, книга потенційно не ідеальна, але, ну, бляха, що у нас тут ідеального зараз є? Тож, я налаштована дуже позитивно, і вони такі, ну, хай не цеглинки, але цеглиненяточки. У мене написано, що Тенета війни 239 сторінок, Пісня Дібров 562, здається. Не знаю, там погано сфоткано насправді. У мене в зошиті. Коротше, да, я ще писала собі, скільки сторінок буде в цій книзі, щоб приблизно собі уявляти, на що розраховувати. Тому що іноді буває таке, дивишся, така величезна книжка, там 300 сторінок. Тому що це якесь, не скажу, яке видавництво, бо я його терпіти не можу, але у них дуже товсті сторінки, Ну, типу, буквально як офісний папір якийсь, коротше. І вона важуча, вона дорогуща, але там по факту 300 сторінок. Тож, да. Коротше, щоб такої фігні не відбувалося, щоб планувати, я собі навіть накидала приблизно кількість сторінок. Далі у мене експансія друга книга, це «Війна Калібана», яку я вже прочитала. І експансія третя. Третю ж треба купити буде. Я не поспішатиму поки що, тому що друга мені настільки не зайшла, ну це ви можете отут, я не знаю, дивлячись, чи буду я розвертати відео, коли чи згадаю про це, коли буду монтувати. Або отут, або отут. Буде ця підказка з моїм влогом, як я читала другу експансію. До речі, там щось взагалі переглядів якась зовсім фігня, і люди говорять, що воно не видає, то може дійсно <clears throat> слово «війна» їм не подобається, не знаю. Буде прикольно, якщо ще це відео так само понизять у видачі через це слово. Anyway, це в мене 4. П'ятим стоїть другий «Відьмак». «Відьмака» я читаю разом з Віталіком з каналу Книжкарів. І зараз це складно, тож от цю книгу я не знаю, чи вдасться мені прочитати цього року. Я не сказала, я Віталіка попросила, щоб він допоміг мені, до речі, це TBR створити. Тож, у мене тут оцей sci-fi, який у мене тут, і навіть деякий нонфікшн, це з легкої руки Віталіка. Зокрема, експансія. Да, експансію другу я прочитала, ну, по-перше, я хотіла, мені перше сподобалося, але Віталік мене прям штовхав те, що та прочитай же ж нарешті, треба про це поговорити. Тож, да, далі у списку у мене стоїть лінгвістика на карті світу. Ось, я її щойно дочитала, вже дозняла відосик, вже, здається, навіть змонтувала, рендериться. Книга, спойлер, мені не сподобалася. Я там на неї дуже <laughs> сильно сварюся емоційно. Але, ну, таке, не те, що книга прям геть жахлива, мені просто дуже багато що не лайк. Я кажу так, шосте, сьоме, це мені так зручніше. Звісно, що я їх не читаю в такому хронологічному порядку. Далі я збираюся все-таки перечитати польові дослідження українського сексу для того, щоб зробити відео. Загалом книга така, що я її ще, думаю, не раз буду перечитувати, то вона маленька і вона кльова. Мені дуже сподобалася ця книга Оксани Забужко. Але зараз, ну, чо-то воно не йде. Я хз чого. Побачимо. Може, якраз цією доведеться пожертвувати, якщо в мене не буде йти читання чи відгук, то що книгу складно. Це в мене потух перейшов ноут в режим енергозбереження. Менш з тим, Забужко. Після того, комобуківські варіанти. А Шеклі, я не пам'ятаю, хто написав. Я собі не писала авторів. Sorry. А, да, ну хоч треба сказати, що цю книгу написав Рустам Гаджиєв. Це те, що я пам'ятаю. І що експансію Есакорі. Джеймс Есакорі.
Відьмака Сапковський, ми це знали. Тисячолітній герой Джозеф Кемпбелл, якщо не помиляюсь, написав. Теж от із книжечок, які виглядають як дуже великі, а там всього 365 сторінок. З іншого боку, відкриваєш ту книжечку, а там такий маковий шрифт, що думаєш, ні, все нормально, цеглинка. От. Вона трошки, я її почала читати, щось там сторінок 10, і вона так не так написана, як я очікувала, тож побачимо, може, її теж, скоріше за все, буду довго її жувати. Потім начата в минулому році книга, укладена під керівництвом Грицака, якщо не помиляюсь, «Світові війни». Гарненька, видавництво «Портал», дуже класно зверстана, зручно зверстана. Ну, тож я хочу якось в історію, мені дуже заважає незнання історії, нерозуміння. Ну, типу, розуміння якесь базове чогось є, але конкретно от знання мені дуже-дуже бракує. Щось я в цей момент не можу ніяк перемогти в своїй біографії. То потроху додаю собі історичних книжок. І от оцю я почала минулого року читати. Тут 300 сторінок, всього нічого. Я прочитала щось десь сторінок 50, припускаю. Наступна книга, це теж мені Віталік її додав у TBR, A Little History of the World. Не пам'ятаю, хто її написав, вона англійською, але він говорить, що вона дуже класно подає, власне, теж ж історія, тож треба брати. Наступна у мене навіть з собою є, я її буду читати, власне, оцю щас почну. Я прочитала один розділ. «Ласощі для Медора», Андрій Бондар. Тут есеї. Перше, я не пам'ятаю, що воно мене вразило чи вкурвало, але очікую, що книга мені зайде трохи більше, ніж той нонфікшн, який я останнім часом читаю. А чому в мене стоїть «Як Україна втрачала Донбас»? Теж книга, яка з'явилася у мене в TBR з легкої подачі Віталіка, але тому що у нього цей відгук, десь він відгук робив, мене зацікавило. Теж, думаю, не зараз, пізніше трошки. «Американські боги». Цеглинка, яку я дуже давно хочу прочитати, тому що Гейман, власне, і відомий, мені здається, передусім цією книгою, а там, вроді, ще й була екранізація якась, коротше, я хочу, мені надо. Потім «Крига». От її я записала одним пунктом, тому що це типу як один твір, але там дві цеглини, це дві, там, коротше, півбудинка стільки цегли, перша, друга, третя, четверта, ну, багато. Цей Яцек Дукай написав. Тож, да, ото що буде. І Дюна. Дюну теж вона в мене насправді є, я її теж збиралася читати, але в цьому TBR вона у мене, знову ж таки, з подачі Віталіка. І наступні дві книги теж це він мені порадив. «Донька залізного дракона», Свонвік, здається, 482 сторіночки. Це має бути, типу, фентезі, але з елементами сайфая, якщо я не помиляюсь.
І потім коротка історія майже всього на світі, яку я вже навіть придбала. 468 сторінок написала собі, яка теж, насправді, до мене дуже давно лежала в вішлісті, я її хотіла придбати, але все щось ніяк не купувала, і коли вже <laughs> нарешті замовила її в розетці, до речі, я зрозуміла, чому я її не купувала, тому що вона не КСД, як я думала, яких я теж не те, що прям фанат, але купую, а навіть нашого формату, яких я дуже давно і принципово не купую. Але, ну, окей. Потім «Нічні купання» в серпні планую прочитати. Сергія Осока, про нього дуже багато хорошого чую і читаю на Goodreads. Коротше, надо брати, вона невеличка. Парідегі, Кмубук, знову ж таки, не пам'ятаю, хто її написав, але вона теж невеличка, вона теж у мене в TBR. Восьмигранник цього Кортасара, здається. Вона взагалі малесенька, 118 сторіночок, її теж хочу прочитати. Там має бути магічний реалізм, яким-небудь вообще щось має бути із ряда вон, якщо я пам'ятаю правильно, щось про Кортасара. Потім HHHH, голову Гімліха звати Гайнріх, не скажу німецькою, це німецька абревіатура. Має бути важкувата книга, наскільки я розумію. Про Другу світову, здається. 351 сторінка, вона давно вже стоїть, Віват її випустив, я її купила десь на розпродажі роки два тому, все ніяк до неї не дійду. Кулінарна мандрівка в Гетьманщину, теж книга, яку я ще з минулого року хочу прочитати, я зараз от її купила, думаю, ну, треба брати, кажуть, дуже класно. Релігія має померти, Віхоли, купила ось, я вам показувала, десь хвасталася в букхолі. Це от взагалі нонфікшн, до речі, цього <laughs> року у мене заплановано дуже дофіга. Як говорити про архітектуру, теж дякую за копнячок Віталіку. Похований велетень Кадзуо Ішигуро. Тому що я Кадзуо Ішигуро читала, ну, не відпускай мене, хоча говорять, це нічого не значить. Говорять, що він дуже по-різному пише, і що не можна відштовхуватися від вражень від одного твору і з того робити якісь очікування стосовно іншого твору, що ок, але взагалі, якщо мені вдасться, то я б хотіла почитати «Похований велетень» після «Чарівника» і після отакої величезного фоліантіща, який називається «Смерть Артура», Томас Меллорі, Селарі, коротше, якийсь чувак. Це от прям канон, канонічний записи про історії Артуріади. І от якщо мені це все вдасться, то навіть буде відос. Але побачимо, там дуже-дуже-дуже дофіга сторінок, тому що там мало того, що воно величезне, там ж таким дрібнесеньким шрифтом. Тож, да. Мандри вбивці, третя частина цієї, господи, трилогії Асасін від Робіна Гоб, від Робін Гоб, бо це ж вона найбільша, найтовстіша частина, має бути цікаво. 924 сторінки. Мені здається, що це прям мало не Цей рекордсмен у мене в цьому цьогорічному списку поки що. Але да, я дуже хочу прочитати. І стосовно завершення трилогії, «Останній аргумент королів», це третя книга з трилогії «Перший закон» Аберкромбі. Теж давно на мене дивиться. Ну як давно? З минулого року, то що воно відносно свіженьке. Чому не варто боятись фемінізму? Знову ж таки, хотіла зробити відос з цього приводу десь до 8 марта, праздника з 8 марта. І туди жінки, що біжать з вовками, і туди ж доплести свої попередні, те, що я до того читала минулого року, взагалі, в принципі, феміністично, дуже хотілося б зробити такий відос, давно вже хотілося б, насправді, але не знаю, чи я встигну все це подочитувати, якось опрацювати. І останні три, які в мене поки що в списку, це «Порожневіруш. Полювання на Морган Кроу», що, блін, <laughs> напевно, єдина дійсно лайтова якась книга, яка з огляду на назву може і не бути лайтовою, але це підліткове фентезі. І дві перевірені перші частини я була в захваті, тож я <laughs> очікую, що на цьому я трошки відпочину. Далі ще один внесок Віталіка у мій TBR «Сліпобачення». Пітер Вотс, здається, написав 323 сторінки. Сайфайчик, треба буде глянути, почитати і... Да. І останнє, я її ось ж свіженькою забрала буквально недавно. «Культурна експансія». Маленька, 240 сторінок, книга видавництва «Твоя підпільна гуманітарка», яка виглядає як, да, ну, типу, надо брати, але з типографією гуманітарці треба щось рішати, бо це, ну, така собі система. Якість типографська, ну, не дуже. Я не маю на увазі, що там не видно, нічого, я маю на увазі, обкладинка знову сфальцована, непонятно якось. І <laughs> це трохи бентежить. От. Але, ну, то фігня, насправді, все одно я не надто сильно вже парюся тим, як виглядають книги мої. Ну як? Якщо мені я комусь дам, то, пожалуйста, не треба її не жмакати, нічого, вообще акуратненько, окей? От. А сама я можу, от, бачите, воно трохи типу загнута, і мені воно не болить. І я думаю, що, можливо, я навіть доросту до того, щоб нарешті писати в книжках, тому що мені хочеться. От я, знову ж таки, у відосі про експансію казала, що я читаю після Віталіка, і Віталікові нотатки, вони, ну, дуже багато додають мені до досвіду читацького. Тож я хочу, якщо я щось буду перечитувати, або хтось після мене буде читати, ну це ж прикольно додати туди свої нотаточки, але поки що рука не підіймається. Я над цим працюю.
Оце і все. Дякую, що додивилися. Здається, відео з огляду на те, що тут 35 книжок, вийшло досить коротеньким, тому решту часу закликаю вас донатити на ЗСУ, або куди ви зазвичай це робите, не забувайте, будь ласка, і маленьких донатів не буває, це ми теж пам'ятаємо, да? І можна донатити нам усьо на картки і банку, яка буде в описі до відео. Ми передамо це все Валькірії, як завжди, відзвітуємо в групі. А тим часом, да, побачимось.